Добрий день. По-перше, ви дуже гарно виглядаєте. Хочеться запитати, скільки коштує ваш лук, але в нас сьогодні інша тема. <laughs> Стільки потрібно в Коломиї на місяць коштів для комфортного життя?
Знаєте, я навіть не рахувала, чесно кажучи. Ну, у мене потреби високі, скажімо так.
А чим ви займаєтеся, якщо не секрет?
Я акторка Херсонського академічного обласного театру ляльок.
Вау, ми зустріли справжню актрису!
У мене нещодавно вийшла з друку моя книжка.
Білим по білому, відгуки душі.
Да, да.
Лана Брага.
Да, моє псевдо. Взагалі я Ольга. Я вас пригощу своїми шоколадками, називається «З Оленої скрині».
Вам успіхів, наснаги і всього найкращого.
І вам дя- І щоб вам вистачало завжди коштів на всі ваші потреби.
Як для комфортного, ну мінімум тисяч п'ятдесят, напевно.
Я думаю, сто тисяч би не помішало.
Дівчата, тисяч двадцять це не менше.
Отак, виділи?
Та як для мене пенсіонерки, я хочу ще всього потрохи і в кафе десь піти, і так, і одітися.
То дуже мало.
Я не кажу, щоб я там на широку ногу жила. Як я тримаю вдома господарку трохи, то і легше.
Це якщо не платити за квартиру, то тисяч п'ятдесят.
На що найбільше в середньому, на вашу думку, витрачається?
Продукти. Угу.
Те саме, я все проїдаю.
<laughs> Так, ми теж, а вона тим більше.
Любиш поїсти?
Раціон.
Ага, я теж.
сорок тисяч, п'ятдесят тисяч десь так буде.
Що тисяч сорок стало б.
Треба робити. <laughs> І тоді все буде добре.
Треба робити, і тоді все буде добре.